Їдем, їдем, хто куди. Опа! Погнали, погнали, погнали. Так, це мій чесночок. Везем підживу. Сьогодні маю цей город вже підживити <clears throat> весь. І треба десь пройтися культиватором. Треба дзвонити або вручну, або трактором. Так що так, печем ще. Що? Лієчка моя. А це от це знак, доки я підживив. І ще лишилось 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 19. Ну що, грубше 20 метрів. 20 метрів. Ще трохи є. Часник заріс трохи. Треба йому культивація. З одної сторони такі нічого. А де-не-де і пропав. Трохи малий, але то нічого. Треба то все прокультивувати. Не знаю, було б здорово трактором, як ні, то вручну треба буде попрацювати. Я зранку вже вивіз, десь пару метрів зумів, 5 метрів підживив, але ну, ще не було сонця, а зараз вже не буду підживляти. То говорить погано, та я так думаю, що то погано для чеснику. А оці баклажки нехай побудуть тут. Та оця сичівка на жарі почне бродити ще краще. Вода нагріється, я думаю, то ще ліпше буде. І вечором підживлю. Так що так. Вечором ще знімлю, як то робота є. Поливаємо чесничок, чесничок. Чесничок мій заріс трохи. Так. Треба його накрити.
Полили чесничок, чесничок. Запах, ух, запах підживи, ух. Так, якраз рядок. Так, це вилили. Ще треба їхати по воду. Ще трохи лишилося. Часник заріс, але обіцяв хлопець, що має трактор, що пройдеться, що то все зробить, то брюшним культиватором, то трохи треба було би мордуватися. Маю надію, завтра, післязавтра він то зробить, дасть чеснику ще воздуху, і чесник не то, що піде росте, а побіжить рости. Тут і так менш більш, але подивимося. Так що так, от такий, ух, заріс, ні? А? Я газда зараз будете говорити. А, запустив часник. Але нічого, то все зробиться. Добре, ще знаю, ще трохи треба, ще там до кінця дійти. Добро. Ну що ж, часничок. І тут трошки цибульки, ну як трошки рядок підживив нарешті. От. То туди. Така діляночка. І будемо наблюдати, як він буде рости. Може, ще десь треба буде підживити. Бо я не маю наміру ще раз проходитись. Мені здається, що тут буде достатньо підживи. Тут гній в рядках. Ще плюс цей компот, що я підживляв ним. Думаю, що все має бути чітко. Так що відео на пам'ять. Отакий він був зарослий. Маю надію, через пару днів буде все everybody. Я знімлю відео, похизуюся, повимахуюся трохи, який порядок. Ну а далі в нас вже буде на черзі садіння картоплі. Підготовлення городу. Ну, він же, в принципі, готовий, ще там поволочити. І все, і вйо.
Так що пішла жара. Лише би погода дозволяла і все буде класно. А про часник буду знімати далі. Самому цікаво, що воно, як воно. Є деякий, що пропав, що треба, може і досадити, а може він і вилізе цей. Є один же такий нормальний великий. Так що так. Ну що, та як завжди, всім дякую, хто ставить подобайку, коментує. І всіх чекаю, хто підпишеться у маленькій сім'ї сільський капіталізм. В такій невеличкій спільноті. Все, бувайте здорові!